Графіті – це одна із технік сучасного малярства. Це явище надзвичайно давнє, зазначається в енциклопедії. Воно і досі зустрічається археологами в багатьох культурах різних епох. Сучасні ж графіті відкривають безліч нових фольклорних напрямків у мистецтві. Його відкриття і розвиток як естетичного явища свідчать про певну тенденцію в сучасній культурі. Та навряд чи графіті у Прилуках можна пов'язати зі словом «культура». Беруться до уваги лише деякі конкретні випадки. Якщо стати в одній точці біля колишнього дискоклубу «Європа» і подивитися у різних напрямках, то з кожного боку в око впадає незрозумілий напис англійськими буквами, нанесений фарбою з балончика. Сучасним невідомим графістам до вподоби малювати на магазинах, пам'ятниках, не гребують навіть сміттєвими баками. Але схоже на все, що своїм улюбленим об'єктом вони обрали новенькі сітілайти у парку Олега Кошового та на Театральній площі. Дійшло до того, що шкідники вмудрилися навіть повитягувати з них рекламу, аби надпис не зливався з текстом, і прилучани могли милуватися виключно витвором мистецтва графістів в лапках. Власник рекламних конструкцій розповів, що тепер його основною роботою стало змивання незрозумілих написів і заміна пластику на сітілайтах.
Короче,
Навряд чи такий бізнес тепер можна назвати прибутковим, скоріше збитковим.
побили патрони, лампочки і стекла на фонарях.
А все завдяки молодим і енергійним графістам, які, не гребуючи нічим, з початком перших нічних сутінків виходять на полювання, озброївшись балончиками з фарбою та рукавичками. Цікаво, де в цей час знаходяться правоохоронці, коли в самому серці міста, при чудовому освітленні, чиниться таке протиправ'я, і уже не вперше. До речі, за такі пустощі кривдник може поплатитися не лише штрафом, а й позбавленням волі.